Так, у мене дітей немає, але є багато прикладів навкруги хороших і поганих. Увага, питання. У вашого чоловіка корпоратив максимум раз на рік, дитині, наприклад, в районі року, і чи варто йому надзвонювати і просити, щоб він був до 10 вже вдома? При умові, він завжди допомагає. Я просто закликаю деяких дам попустити свій повідець, все нормально, хай один вечір на рік відпочине. Але потім в нього буде стільки вдячності, усім дружини подзвонили по 500 разів, а він зміг один вечір відпочити. Потім же ж і ви зможете десь відпочити. А ще піти десь окремо посидіти. Ви з дівчатами, він з чоловіками. Або взагалі поїхати кудись окремо на вихідні. Що не можна? А чому? Напевно, щоб не зрадив, так? Ви реально думаєте, що коли він або вона хоче зрадити, це проблема зробити це в обід? Як нас вчили в школі? Хто хоче, той завжди знайде можливості. І зворотня крайність, дівчата, навіщо ви самі все робите з дитиною? У моєї сестри була знайома, вона приходила на манікюр щоразу з дитиною десь 6-7 років, хоча її чоловік в цей час був вдома. На питання, а чого ти не залишиш дитину чоловіку, чого йому тут сидіти, нудитись, йому тут не цікаво. Вона відповідала, та він взагалі не знає, чим його годувати, він якось не може з ним впоратись, не знає, про що з ним спілкуватись, тому я краще заберу з собою. І посміхається. В сенсі не знаю, він взагалі тато чи хто? І, до речі, це ж ти привчила до цього. Завжди можна казати, що він козел, але якщо ми візьмемо відповідальність, то тут дві помилки. Перше, погано обраний чоловік для своєї дитини. Друге, навіщо ти все з самого дитинства робила сама? Ой, дівчат, ми всі помиляємось, і це нормально, але я особисто дуже рада, що в мене діти з'являться після 30. Тому що тільки зараз я розумію, що стала до них готовою я десь років 29-30. Тому молодим дівчатам, хто ще не завів дітей, позустрічайтесь рочки 3-4, перевірте його з усіх боків, не треба народжувати у перший рік знайомства, бо ваша тривожність потім з'їсть вас повністю і зруйнує ваші стосунки.